Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні в нас довгоочікуваний розіграш конкурсу до двадцятиріччя компанії.
Ми щиро вдячні вам за вашу активність та приємні коментарі.
Сьогодні буде дуже багато переможців, тому бажаємо всім успіху!
Ну що, поїхали?
Ну що, друзі, ми розпочинаємо наш розіграш. Хочемо нагадати, що в нас буде двадцять переможців, де перші два переможці отримують роутер Netis N три. Далі наступні три переможці, якщо правильно виконали умови, отримують приставку Inext T V п'ять. Далі десять абонентів отримують по місяцю безкоштовного інтернету і п'ять переможців отримують наші брендовані подарунки: термос, парасольку, флешку, чашку з блокнотом і ручкою та стильний шопер і шкарпетки. Умови, як завжди, були максимально прості. Потрібно було підписатися на нашу сторінку, зробити репост цього відео собі у сторіс і відмітити нашу сторінку, і написати коментар. Окремо вам дякуємо за ваші коментарі. Ви просто найкращі абоненти, ми обіймаємо кожного. Ем, ну що, ми розпочинаємо. Ставимо п'ять секунд, щоб дізнатися переможця. І наш перший переможець отримає роутер Netis N три. Ну що, стартуємо. І перший переможець, якщо правильно виконав всі умови, угу. Леон Мельник. Так, хай все буде добре. Ми сподіваємось, що так все і буде. Так, підписка на нашу сторінку є. Зараз ми перевіримо, чи є репост. На жаль, на жаль, ви самі бачите, репосту в нас немає, тому Леон не, не виграє. І ми дізнаємось нового переможця. Паламарчук. Так, сподіваємось, ви... На жаль, умови не виконані, ви не підписані на нашу сторінку, тому ми навіть не будемо перевіряти репост. А, так, репік. Так, Андрій Миколаєнко. Вітаємо з двадцятиріччям, дякуємо вам велике. Так, підписка на нашу сторінку є. Перевіряємо, чи є репост. На жаль, на жаль, Андрій не зробив репост і ви не отримуєте роутер Netis N три. Удача сьогодні була на вашому боці, але, на жаль. Так. Ларіса, вітаємо, дякуємо, перевіряємо, чи є... Так, ви на нас підписані, перевіряємо, чи є репост.
Лариса Орленко, на жаль, репосту немає, і ви також не виграєте роутер. Блін, скільки сьогодні могли перемогти людей, але, на жаль, самі бачите, що не виконані умови. Так. Кузьменко. Сподіваємось, що ви виконали умови і зробили репост. Ви на нас, на жаль, не підписані, тому вже одна з умов не виконана, і ми їдемо далі. Дуже цікаво, хто ж отримає роутер. Бо це вже який переможець? Шостий, сьомий, які не виконали. Так, ми перевіряємо Сергія. Ви на нас підписані. Чи є репост, зараз ми подивимось. Та-дам! Репосту немає. Я не знаю, як це коментувати, просто, просто їдемо далі. Так, перевіряємо Анжелу. Так, Анжела на нас підписана. Перевіряємо, чи є репост. Анжела, нам дуже шкода. Репосту немає. Так. Володимир. Сподіваємось, що так, Володимир на нас підписаний. А, це приватний обліковий запис і репосту, репосту також у нас немає. На жаль, ніяк не знаю, <laughs> вибачте, я не знаю, як це коментувати вже. Ми стільки могли б роздати подарунків, але, але ось так. Так, Микола, вітаємо з днем народження, дякуємо за якісний інтернет, бажаємо мирного неба. Дякуємо вам, що обираєте Кристал Телеком, ви за нами стежите. Сподіваємось, що ви зробили репост. Будь ласка, Микола. На жаль, на жаль, немає репосту. Оксана. Перевіряємо, чи зробила Оксана репост. Так, ви за нами стежите. п'ятнадцятого червня, коли в нас почався е, розіграш нашого конкурсу два тижні назад, Оксана зробила репост. Ми вас вітаємо. Ви отримуєте роутер Netis N три. Ви наш перший переможець. Слава Богу, ми вас вітаємо. Так, е, наступний переможець виграє також роутер Netis N три. І це в нас буде Це в нас буде Вікторія. Перевіряємо Вікторію. Вікторія за нами стежить. І зараз перевіримо, чи був репост від Вікторії. Так, Вікторія нас згадала і в суботу, і в п'ятницю, і, і в четверг. Е, Вікторія нас згадує майже кожного дня. Вікторія, удачі сьогодні на вашому боці. Ми за вас дуже раді. Ви виграєте роутер Netis N три. Ми вас вітаємо від щирого серця. Е, ну що, далі наступні три переможці отримують приставку Inext T V п'ять. Так, перший переможець отримає зараз. Ми сподіваємося, що умови будуть виконані. Марина, Марія, вибачте, прошу вибачення, неправильно прочитала. Так, підписка на нас є. Зараз перевіримо, чи є репост. Так, репост є, сімнадцятого червня був зроблений. Марія, ми вас вітаємо, ви виграєте приставку Inext T V п'ять. Е, наші вітання. Так, далі наступний переможець. Наступний переможець буде. А, так. Миколаївна. Так, підписка на нас є. Зараз перевіримо, чи є репост. Так, в п'ятницю був у нас репост. Ми вас вітаємо. Ви отримуєте приставку Inext T V п'ять. Ми щиро раді за вас, що ви виконуєте умови. Боже, дякуємо вам. А, так, і що? Наступний переможець, який отримує приставку Inext T V п'ять, буде... Так, давайте ми закриємо ці всі коментарі. А, так, Наталя. Ви на нас, Наталія, підписані. Сподіваємось, що ви зробили репост і отримаєте приставку. Так, в неділю був зроблений репост. Ми вас вітаємо, ви виграєте приставку Inext T V п'ять. Сьогодні удача на вашій стороні, так сказати. А, ну що, далі ми дізнаємось десять абонентів, які отримують по місяцю безкоштовного інтернету. Бажаємо вам всім успіху. Поїхали. Супер. Олег. Перевіряємо Олега. Так, Олег за нами, на жаль, не стежить, тому ми далі і не перевіряємо, чи виконані умови. Ем...
Євгенія Коваленко. Так, Євгенія за нами стежить. І давайте зайдемо в повідомлення. Перевіримо, чи є в нас репост. Так, шістнадцятого червня був зроблений репост. Євгенія, ми вас вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. Так, наступний місяць безкоштовного інтернету в нас отримає так, Марія. Марія за нами стежить. Це приватний обліковий запис. У нас в умовах було, щоб сторінка була відкрита під час проведення конкурсу. І, на жаль, Марія не зробила репост, тому, Марія, ви не отримуєте місяць безкоштовного інтернету. Так, перевіряємо. Так, на нас підписана на Наталі. Так, двадцятого червня була відмітка в сторіс Наталі. Ми вас вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. Так, далі третій переможець. Так, Наташа. Ви на нас підписані і сподіваємось, що ви заберете е, третій місяць безкоштовного інтернету. Так, в неділю е, два рази була відмітка у нас в сторіс. Ми вас вітаємо, ви отримуєте третій місяць безкоштовного інтернету. Так, їдемо далі. І четвертий місяць у нас отримає Сергій. Ми сподіваємось, що Сергій виконав правильно всі умови. Сергій на нас підписаний. На жаль, на жаль, Сергій е, нас не відмітив, тому ми обираємо наступного переможця. Так, Ігор. Ігор на нас підписаний. Дізнаємось, чи ви отримаєте четвертий місяць інтернету. А, так, до речі, е, Ігор, ви нас не відмітили, ви нам просто відповіли на нашу розповідь і поставили собачку. Ми вам написали, що потрібно зробити репост з відміткою, але ви, на жаль, на жаль, так і репост не зробили, тому і не отримаєте місяць безкоштовного інтернету, на жаль.
Оля Коля. Перевіряємо. Так, ви за нами стежите. І чи була відмітка? На жаль, я не коментую це ніяк. Просто дізнаємось наступного переможця. Світлана. Світлана за нами стежить. І зараз перевіримо, чи був репост. На жаль, Світлана також не зробила репост. Ви бачите все самі. Так, Маріо Антошик за нами стежить і зараз буде... Так, в четвер була згадка в сторіс. Ми вас вітаємо, ви отримуєте четвертий місяць безкоштовного інтернету. Місяць ваш. Так, зараз ми дізнаємось п'ятого переможця. Я сподіваюся, що умови будуть виконані правильно. Так, це ми закриваємо. Так, ви за нами стежите. Це приватний обліковий запис. В умовах було потрібно, щоб запис був відкритий. І, скоріш за все, а, так, да, не було. Це ще переписка в дві тисячі двадцять третьому році. Любов, на жаль, не зробила репост, тому їдемо далі. Так, на жаль, за нами не стежать, тому одна з умов не виконана, і ми в цілому і не їдемо далі. П'ятий переможець. Хто ж ти? Ірина. Сподіваємось, що Ірина на нас підписана, так. І зараз перевіримо, чи Ірина виконала умови, зробила відмітку в сторіс. Ура! В середу була відмітка. Ірина, ми вас вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. А, наступний переможець Оксана. Так, Оксана на нас підписана. Зараз перевіримо, чи робила Оксана репост. На жаль, на жаль, Оксана не робила репост, тому ми обираємо наступного шостого переможця.
Так, Тетяна. Тетяна на нас підписана. Це приватний обліковий запис. За умовами, нагадую, що має бути відкрита сторінка. І, на жаль, Тетяна не зробила репост. Тому, так, за нами стежить, але це також приватний обліковий запис. Ну, ми перевіримо, чи була відмітка, але, скоріш за все, а, так як сторінка закрита, ми не бачимо репосту. Так, звичайно, репосту немає. Так, Маріна, ми дуже сподіваємось, що ви заберете шостий місяць. Так, а Маріна на нас, зараз ми перевіримо, ми від вас відпишемось, перевіримо. Так, ви за нами стежите, і зараз е, подивимось, чи був репост. Так, п'ятнадцятого червня одразу в день конкурсу Маріна зробила репост, і ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. Вітаємо, ви наш шостий переможець. Так, так, Данил. А Данило на нас підписаний. Зараз дізнаємось, чи була відмітка в сторіс. На жаль, на жаль, відмітки немає. Бачите все самі. Обираємо сьомого переможця. Костянтин. Так, а Костянтин за нами стежить. Сподіваємось, що і ви зробили репост і отримуєте місяць інтернету. Репосту немає. Так, а зараз ми перевіримо, чи Лія на нас підписана. Так, Лія за нами стежить. І зараз ми дізнаємось. Так, ні, на жаль, Лія не робила відмітку. Це реакції на сторіс, які ще були в дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже шкода, Лія, так ви могли б отримати місяць безкоштовного інтернету. Навіть участь брати не буду, ніколи нічого у вас виграти неможливо. Але ось бачите, ви б могли сьогодні виграти місяць безкоштовного інтернету, тому сьогодні вдача була на вашому боці. На жаль, репосту немає.
Так, а, Тетяна на нас підписана. І ми зараз дізнаємось, чи є репост. Так, двадцять першого червня був зроблений репост. Ми вас вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. Так. Угу. На жаль, немає підписки на нас, тому ми далі умови і не перевіряємо. Так, зараз ми дізнаємось, сподіваємось, що ми дізнаємось нашого переможця. Так, вітаємо, дякуємо вам. Олеся. Олеся на нас підписана, і ми сподіваємося, що ви заберете місяць безкоштовного інтернету. На жаль, на жаль, Олеся не зробила репост, тому обираємо далі. Так, за нами стежать, і сподіваємось, що і репост також був. шістнадцятого червня був репост, ми вас вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету, і ви наш восьмий переможець. Так, зараз ще залишилось дізнатись двох переможців, які отримують по місяцю безкоштовного інтернету. Наталія. Наталія на нас підписана. І сподіваємось, що Наталія зробила репост. Ура! Репост є шістнадцятого червня. Вітаємо, ви отримуєте місяць безкоштовного інтернету. І останній десятий переможець. Це в нас буде Куколка. Вітаємо, процвітання вам. Дякуємо вам велике, Ольга. Ви на нас підписані і сподіваємося, що ви зробили репост. І це буде означати, що ви виграли місяць безкоштовного інтернету. Ура! Репост є! Ми дізнались десять переможців. Ми вас вітаємо. Ольга, з усіма ми зв'яжемось, а ми йдемо обирати переможців далі. Зараз ми дізнаємось п'ять переможців, які отримають брендовані подарунки. Перший переможець отримає термос. Так, Олександр. Дізнаємося, що Олександр зараз виграє термос. Так, ви на нас підписані. І зараз перевіримо.
Так, ні, на жаль, у вас була відмітка в сторіс ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз двадцять п'ятий, відмітки немає, тому ви не отримуєте наш брендований термос. Юлічка, Юлія. А, так, ви за нами стежите. І сподіваємось, що ви отримали. Так, в четвер ви нас відмітили аж три рази. Ми вас вітаємо, ви виграєте наш брендований термос. А, ще раз вітаємо, дякуємо, що ви приймаєте участь. А наступний переможець нас отримає парасольку. І це в нас буде... Так, Світлана на нас підписана і сподіваємось, що в нас був репост в сторіс. двадцять третього червня, так, був репост, звичайно, ми вас вітаємо, ви виграєте нашу брендовану парасольку. А, так, далі наступний – це флешка наша брендована. Досить гарний подарунок, корисний. Його отримає Наталі. Ми сподіваємося, що ви... Так, ви на нас підписані, сподіваємося, що був репост в сторіс. А, так, ви також е, вітаємо за умовами, потрібно зробити репост Reels собі в сторіс з відміткою, а ви нам надіслали наш допис. Наталія, дуже шкода, що ви так і не зробили репост, тобто умови не виконані. Ви бачите все самі, ми від вас нічого не приховуємо. Ем, обираємо наступного переможця. Так, дізнаємось. Так, Андрій на нас підписаний. І дізнаємось зараз, чи є відмітка в сторіс. На жаль, на жаль, Андрій не зробив репост і шукаємо наступного переможця, який забере нашу брендовану флешку. Іван. Іван на нас підписаний. Перевіряємо репост. На жаль, на жаль, Іван на нас не підписаний. Ми їдемо далі. Олександр. Олександр на нас підписаний. Перевіряємо повідомлення. На жаль, у нас була переписка ще аж в двадцять третьому році, тому Олександр не виграє нашу брендовану флешку. Репосту немає.
Раїса. Раїса на нас не підписана. На жаль, ми навіть не перевіряємо репост, бо умови не виконані. Ви просто супер, дякуємо вам велике. Степанюк Віта. Віта на нас також не підписана, умова не виконана, тому ми не перевіряємо навіть репост. Світлана. Світлана на нас підписана. Зараз перевіримо повідомлення. На жаль, я ніяк не коментую. Хто ж в нас забере флешку? Ростислав. Ростислав на нас підписаний і сподіваємось, що був репост. На жаль, репосту немає. Так, Ірина на нас підписана. Сподіваємось, що репост, репосту немає. Яна. Яна на нас також підписана. І зараз дізнаємося, чи Яна зробила репост. Так, в п'ятницю був репост. Яна, ми вас вітаємо. Ви виграєте нашу брендовану фреш-, флешку. Ура! Ми вас вітаємо! Ми здвинулись з місця. Зараз дізнаємось, хто виграє чашку з блокнотом та ручкою. Так, Олена. Олена за нами стежить. І ми сподіваємось, що Олена зробила репост. Так, двадцятого червня і шістнадцятого, і п'ятнадцятого був репост. Ми вас вітаємо, ви виграєте е, чашку з блокнотом та ручкою. Вітаємо вас! Е, і наступний переможець забере стильний шопер і наші брендовані шкарпеточки. Біленькі такі, гарненькі. І це в нас буде останній наш переможець. Так, В'ячеслав Літвін. Ви на нас підписані.
Так, шістнадцятого червня В'ячеслав зробив репост. Ми вас вітаємо, ви виграєте шопер та шкарпетки. Ура! Ми вас вітаємо! Наш розіграш завершено. Наш розіграш завершено. Ми дякуємо кожному, хто приймав участь, і дякуємо за вашу активність.
З кожним з переможців ми зв'яжемось в Інстаграм. Дякуємо, що слідкуєте за нами.
Бажаємо мирного неба над головою.